У дві тисячі чотирнадцятому році кращі сини України, молоді студенти вперше не погодилися з діями влади, коли наміри українського народу бути в вільній об'єднаній Європі були перекреслені непродуманими, залежними від обставин рішеннями тодішнього президента. Все це вилилось в масові протести, народилась Небесна Сотня. Сьогодні для нас велика честь стояти під цими двома прапорами і ще раз стверджувати, що недаром пролилася кров на Майдані і кращі сини й дочки України віддали своє життя за наміри українців жити під вільним, незалежним небом України, будучи невід'ємною частиною об'єднаної Європи. Ми сьогодні ще раз стверджуємо, що цей вектор українського народу є непорушний. Дні Європи в Україні є підтвердженням того, наскільки суспільство готове, і як би скептики не говорили, хто б нас не старався покритикувати, але більше трьох четвертей українців сьогодні готові проголосувати за європейський вибір. Сьогоднішні дні Європи, які розпочинаються в Україні, ще і є намір українців ствердити себе як незалежну суверенну державу. Ми дійсно повинні будувати Європу тут, в Україні, і маємо для цього всі шанси. Ми бачимо, наскільки не подобається цей вибір нашим опонентам, наскільки зазіхають вони на наміри українського народу. І для того, щоб ще раз підтвердити свої бажання, ще раз показати всій об'єднаній Європі, всьому світу, що Україна є не тільки географічний центр Європи, вона сьогодні є центр прийняття всіх європейських рішень. Ми піднімаємо український національний і європейський стяг. Хотів би, щоб кожен молодий українець, який вчиться в школі, в університеті, жив ідеєю бачити Україну в об'єднаній Європі. І ці дні – це маленькі кроки, які ми робимо з вами, щоб ця ідея стала реальністю. Наші діти, наші внуки не просто будуть піднімати цей прапор, а він залишиться назавжди на наших щоглах, як підтвердження того, що ми правильно зробили, вибравши цей вектор у дві тисячі чотирнадцятому році, віддавши життя кращих українців за європейський вибір.